Привіт усім! Сьогодні я поділюся сімома ідеями дитячих страв, які не тільки корисні, але й обов'язково змусять ваших дітей прийти до столу з радістю. В цьому відео ми будемо вчитися робити смачні та веселі страви, які сподобаються навіть найвибагливішим маленьким їдунам. Отже, почнемо з найпростішої та найкориснішої страви – овочевого салату. Щоб зацікавити дітей овочами, пропоную перетворити огірки, помідори та перець на лісову галявину. Для цього наріжте овочі і викладіть їх на тарілку, створюючи композицію, що нагадує лісовий пейзаж. Наприклад, грибочки можна зробити з перепелиних яєць і половинок чері, або ж замість яєць використовувати також шматочки огірка. Така презентація неодмінно приверне увагу ваших малюків. Далі перейдемо до дитячої версії салату олів'є. Щоб зробити його веселішим, можна зробити з солоних огірків лапи, з половинки чері, носик, а очі з розрізаного пополам перепелиного яйця і оливок. Це не тільки смачно, але й виглядає дуже мило. Тепер переходимо до гарячих страв. Почнемо з рибного стейка. Риба часто буває не в фаворитах у дітей, але ми спробуємо це виправити. Приготуйте стейк з лосося на пару і подавайте його з пюре та нарізаним тонкими смужками болгарським перцем. Викладайте стейк у центр тарілки, а навколо нього пюре за допомогою кондитерського шприца, створюючи ефект хвиль. Додайте деталі з овочів, і ваш стейк стане справжнім витвором мистецтва. Ще один спосіб подати рибу – це зробити маленький шашличок. Наріжте лосось на шматочки, запечіть їх у духовці, попередньо нанізавши на дерев'яні шпажки, які потрібно занурити у воду, щоб вони не згоріли. Готовий шашличок подавайте з відварним рисом, виклавши його у формі круга за допомогою виїмки для печива. Зробіть з овочів веселого зайця, це додасть презентації особливої чарівності. Ще одна чудова страва для дитячого раціону – куряча грудка на пару. Подавати її можна з пюре, перетворивши його на хвилі моря. Натягніть по шматочку огірка на дві зубочистки, додайте трикутнички з болгарського перцю і вставте ці вітрила в філе курячої грудки. Овочами прикрасьте край пюре, і дитяча тарілка готова до вживання. Котлета з пюре і овочами легко перетворюється на сову. Очі можна зробити з кружків редьки, огірка і оливок, крильця, з половинок шматочків огірка, а хвіст – з салатного листя. Така весела композиція неодмінно зацікавить ваших маленьких гурманів. І нарешті переходимо до десерту. Звісно, з тортами та пиріжками проблем немає, адже діти їх люблять і так. Але як же бути з фруктами? Створимо на тарілці тропічний острів з пальмами. Для цього нам знадобляться банани, ківі та мандарини. Викладіть на тарілку шматочки бананів у вигляді стовбурів пальм, а ківі і мандарини у вигляді листя та плодів.
Цей яскравий десерт неодмінно сподобається вашим малюкам. Дякую за перегляд. Сподіваюся, ці ідеї допоможуть вам начинати їх харчування правильними стравами. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. До зустрічі в наступному відео.